А ви звідки їхали? Чи ви
тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Овідіополі на перехресті вулиць Перемоги та Миру зіткнулись автомобілі AUDI та DAEWOO. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водія DAEWOO доставили до лікарні. Водій автомобіля AUDI вісімдесят, рухаючись по вулиці Миру, не надав перевагу автомобілю DAEWOO NEXIA, який рухався по вулиці Перемоги у напрямку вулиці Тараса Шевченка. Після зіткнення автомобіль DAEWOO пошкодив дорожній знак та паркан дошкільного закладу. В результаті пригоди водій автомобіля DAEWOO NEXIA відчував болі у шиї. Після накладання шийного коміру його доставили до Овідіопольської лікарні. В автомобілі AUDI перебували троє пасажирів, двоє з яких є малолітніми дітьми. Попередньо ніхто з них не травмований. На місце прибули поліціянти для складання адміністративних матеріалів. Але після отримання інформації про можливі пошкодження водія, на місце був викликаний слідчий. Проводиться розслідування. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.